Зі святом! Що ж, я сьогодні відповім на найрозповсюдженіше запитання, як же зустрічати цю новорічну ніч. І хоч фактично рік змії розпочнеться дещо пізніше, але дійсно важливо те, як ви проведете сьогоднішню ніч, і не тільки сьогоднішню ніч, але й певний час після Нового року. Я б заакцентувала увагу на терміні 10 днів, але фактично важливий увесь місяць. Зазвичай люди, так вже звикли звертати увагу в астропрогнозах, гороскопах і якихось таких певних настановах, як зустрічати, саме на те, що їсти, як вдіватися, на кольори, такі, знаєте, досить поверхневі речі. Але наразі такий час, що тут не про поверхневість, тут все дуже серйозно, дуже глибинно, дійсно досить філософський період, і від цього ніхто нікуди не дінеться. Що хочу зазначити? Насправді в цьому році не так важливо, що ви вдягаєте, не так важливо, що ви їсте, але важливо, з яким внутрішнім станом, з яким таким певним сенсом ви підходите до цього часу, цього періоду. Тому що тут варто звернути увагу саме на цей час на зламі, на цей 20-річний цикл, який нас хоче чомусь навчити, який дуже багато чого змінює в світі, в нас, в кожному з нас. І фактично це той час, коли замість, знаєте, той час, коли наша думка і підхід, саме ось внутрішній сенс, стає певним двигуном, завдяки якому ми будемо рухатись або одним шляхом, або іншим. Тобто весь такий от сенс, весь окрас, який ми формуємо, він задає певний настрій, шлях, деякий такий чакральний рівень. Ну, давайте спробую пояснити. А нинішній період, він кожен рік, він як деякий такий екзамен, який екзаменує нас, тобто Всесвіт екзаменує нас в деяких темах. В темах конфліктології, в темах любові, в темі духовності, в певному такому вибору шляху, як ми хочемо рухатися, яким чином, яку ціль ми собі ставимо і яким шляхом ми цієї цілі досягаємо. З ким ми цієї цілі досягаємо, також, до речі, досить важливо. Тож, цей рік, він от саме через уроки має такий певний подвійний окрас. Тобто тут можна говорити або про дещо такий егоїстичний шлях з мінусової точки зору, або ж більш конструктивний шлях, більш сердечний. І на перший погляд це просто, але насправді ні, тому що коли ми стикаємося з власними уроками, то це вже і не так і просто. Якщо навіть розглядати філософію змії, ми можемо говорити або про мудрість, або про залежності. І зустрічати цей новий рік в темі залежностей, ну, просто зверне вас на шлях егоїзму, залежностей. Ну, навіть не знаю, чи підходить вам такий шлях, тут вже вирішуєте самі. Тобто сьогодні не варто і найближчим часом, та й взагалі, мабуть, все ж таки, не варто вживати алкоголь. Звісно, інші речовини, які можуть нашкодити вам. Потрібно досить взагалі в астрології, йогі, філософії тема ядів – це досить така велика філософія. Тобто тут і про людський внутрішній яд, що отруює наше життя, наше мислення. Тобто тут в багатьох пунктиках про відкритість, сердечність, відвертість, без якоїсь такої недосказаності, нечесності, в першу чергу перед собою, тому що будь-яка нечесність, вона розпочинається з нечесності перед собою, і вже далі вона шириться на тих людей, які нас оточують, чи то родина, чи то друзі, чи то ще якісь там кармічні особистості. Без залежностей від людини, я маю на увазі там певні такі токсичні стосунки, чи залежності від їжі. Мабуть, навіть якщо говорити ось про базові такі речі, що їсти, що вживати, що ні, просто мати це на увазі дуже важливо. Добре. Другий момент, як я вже сказала, є два шляхи. Так, ми або рухаємося по моменту залежностей, егоїзму, ілюзій, або ми рухаємося по моменту чесності, відкритості, здоров'я, сердечності. І тут я хочу зазначити одну дуже важливу річ. Дівчатка дуже люблять, коли я даю їм аскези. І, чесно кажучи, весь минулий рік вони просили мене: гуру, дайте, будь ласка, якусь аскезу, хочеться духовної практики і все таке.
Мабуть, ось дві аскези я б і два таких завдання я б дала на цю новорічну ніч і на наступний місяць. Перше – це вийти з залежностей, не вживати, не залежати від певної такої токсичності чи того, що вас руйнує, провести цей місяць без алкоголю, без всього іншого шкідливого, фастфуди і так далі. А другий момент – це певна чесність і сердечність. І наскільки змінюється світобачення і мислення людини, коли вона починає відкривати своє серце, коли вона починає дякувати за те, що вона має наразі в своєму житті. Перш за все, дякувати Богу. А подяка – це дуже великий такий, ну я не знаю, вир енергії, я б, мабуть, так би це описала, який робить добре і тому, хто цю вдячність випромінює, і тому, до кого ця вдячність летить. І стосунки з Богом наразі вони грають дуже величезну роль. І в цьому році так само. І стосунки з деякими людьми також зіграють велику роль, хоча про це я буду розповідати саме в астропрогнозі. І я б сказала так, знаєте, це не той рік, коли потрібно загадувати бажання в новорічну ніч. Не робіть цього. Я б навіть сказала, що це найбільша така дурниця, яку <laughs> можна зробити в цьому році. Ну, можливо, не найбільше, але все ж таки. Це шлях до ілюзії. Просто подивіться на той час, в якому ми наразі живемо, на ті процеси, в яких ми знаходимося, і в цих процесах дуже хочеться, дуже хочеться мріяти, хочеться, звісно, хочеться мати хороше, стабільне життя, але оскільки люди не завжди розуміють всю глибину і складність цього часу, тут потрібно покладатися на Бога і просити певного такого, знаєте, от збирати в собі таку певну зібраність, мудрість, духовну таку чистоту для того, щоб наша інтуїція, Бог могли дати вираз, могли дати підсказки нам в складні часи. І ми були готові відчувати, що наразі добре, що наразі краще, і змінювати своє життя. Тож, Ніякі листи бажань, списки бажань, записки, які, як там люди раніше робили, писали, потім новорічну ніч спалювали, випивали в келиху шампанського. О, ні, це взагалі <laughs> не про цю ніч. А замість цього візьміть і просто в молитві або як прописаний список, закрийте очі і подумайте, за що насправді ви вдячні Богові. Що у вас є наразі? В кожного з вас щось хороше, навіть в найскладніші часи таки є. І нам є за що Богові подякувати, навіть якщо здається, що це не так. Тут можна додати і вдячність людям, але вдячність має бути ось, знаєте, по ділу, справжня. Не про подяку тим людям, які навчили нас чомусь через мінус. Це не про цей рік, а про справжню вдячність тим людям, які дійсно мають щось світле всередині, роблять великі справи. І як аскеза, це дуже хороша ідея на найближчий місяць. Щоранку, коли ви прокидаєтеся, прокидайтеся і дякуйте Богові за те, що у вас є цей день. Кожного разу, коли ви засинаєте, перед тим, як закрити очі, подякуйте Богові, Божественній Матері, цій землі. Подякуйте за те, що цей день ви змогли прожити, що він у вас є, був, що ви мали певні можливості. І ви побачите, наскільки ваше світосприйняття буде змінюватися, наскільки хороша енергія, якісна енергія буде приходити до вас у ваше життя, відкриватися можливості, притягуватися люди взагалі зовсім іншого плану. І навіть ті люди, які вам раніше здавалися досить егоїстичними, атеїстичними, можуть показати свої хороші, цікаві, добрі сторони. Ось, тож намагнічуйте своє поле на початку року і в новорічну ніч саме ось такими сердечними речами. Ось і все. Насправді нічого складного, важкого в цьому році немає. Це рік новорічну ніч цю зустрічати варто в певному спокої, благості, вдячності, без певного такого виру емоцій, подій, святкувань, танців чи чогось такого, а от в певній такій мудрості. Я сподіваюся, що вам це вдасться. Мудрості вам в цьому році!